Всіх вітаю на моєму каналі. З вами барахольщик Андрій, кішка Масяня. Вона, як завжди, чатує, щоб я не знімав відео без неї. Їй теж завжди цікаво послухати, що почом. <laughs> І так, в моєму відео ви можете побачити, як завжди, обзори покупочок з барахолочки. Що саме попадається, по яким цінам і як та де його вигідно, по яким цінам продати. І так, поїхали. Будемо зі всього по порядку. Ось такий от покетбук. Це у нас карманна, ну не зовсім я б сказав карманна, ну, в общем, пише, що покет електронна книга-читалка. Досталася вона мені за 50 гривень, вона, на жаль, не робоча. При підключанні до проводу зарядки вона гріється, але в такому даже стані неробочому, я знаю, що таку електронну книгу можна продати, ну, не менше, ніж за 300 гривень. Взяв, повторюю, за 50. Вполне можливо, що її можна ще даже розібрати, подивитись, де там що замикає. Можливо, і сам зможу її запустити. Якщо запуститься, ця електронна книга доволі таки немало коштує. Можливо, тут видно модель, яка отак от Pocketbook 624. Штука класна, особливо якщо робоча. Доволі недешеві зараз на даний час. Так, купа ножів. Це в нас обзор покупочок за декілька барахолок. Я зібрав докупи, що в барахолках, що, в общем, з одної неділі і з інших вихідних. Все докупи, воно, велика частина вже з цього в продажі стоїть. Тим паче я його все зібрав докупи, так як хочеться все-таки поділитися, що попадається. Ось такий от чудовий здоровенний ніж. Типа мисливський, ручної роботи, латунь, пластик, дуже міцне лезо з пилочкою для кісток. Прям дійсно така чудова, класна робота. Гравюра, гравіровочка. Ніж, на жаль, не в ідеальному стані само лезо, але сам по собі ніж, блін, прям такий доволі важкий, блін, крутий. Що там, він мені получився 420 гривень. На жаль, за кордон такі речі відправляти не можна, будемо продавати по Україні. По Україні такі можна продати в районі, ну, 800 гривень, це отак от стабільно. Я знаю, що отакий от піде, тому що це доволі гарно виконана робота. Він дуже такий міцний, надійний. Так що мінімум в два рази умножимо. Далі за 200 гривень. Опять же таки у нас ручної роботи ножичок.
Як в народі називають ІТК, ісправительна трудова колонія. Він, на жаль, з дефектом. Взяв я його доволі дешево, 200 гривень. Також ручка пластик, також зроблений на зоні. Проблема його в тому, що він, на жаль, в складеному вигляді не защолкується. А так, такі робочі ножі від 800 гривень стартують. Якби його зремонтувати, його можна умножити не в 2, а в цілих 4 рази. Далі ось такий от ніж. Тут, в принципі, нічого особливого, простий складний ніж. Складається ось таким чином, хлоп. Він дуже гострий, він в новесенькому состоянні. По ось цій надпису, по назву фірми, я зміг відстежити, що це ніж зроблений в Германії, місто Золінген. Такий от собі походний ножичок. Цікавий перламутровий рукояточка така пластикова. Руки, не звертайте увагу, дуже страшний вигляд має, тому що пару годин провів тільки що за реставрацією годиночки, відмивання, відчищання. Це робота з аміаком, спіртом, тобто хімія, вона трошки виїдає руки. В перчатках працювати неможливо, дуже незручно, тому приходиться жертвувати деколи отак от руки обпалювати оцими от аміачними розчинами. От такий от мені ще попався за 30 гривень, здається, твердий чехол. Якщо я не помиляюсь, то це, скоріше всього, під окуляри. Мені здається, що він якусь таку от з драконом, нічого собі. Ну, це радянських часів. Є ціна. Таке відчуття, що щось, блін, може, кавказький якийсь надпис. Я не зміг прочитати, що тут написано, але він в абсолютному новесенькому стані. 30 гривень, такий чехол, футляр для окулярів. Супер. Далі, за 150 гривень ось такий годинничок у нас молнія. До речі, молнії у нас дві. Одна гораздо більша. Це у нас кишеньковий карманний годинничок. Як всі в народі його називають, глухарь. Саме тому, що тут у нас основний фон пташечка глухарь. Це охотничий такий варіант годинника і дуже з класним циферблатом, червоний яскравий. Молнія англійським написано, тобто це експортний варіант, Made in USSR. Всередині доволі непоганий стан. Механізм теж в чудовому стані. Маятник не зломаний, це саме головне.
Його треба нести до майстра. Ну, допустим, я за нього дав 150 і ще вложити 150, 250. І навіть в такому випадку його можна вигідно продати. Гривень за 700 в Україні. Це от по-любому. Але я знаю, що на eBay такий годинничок доларів 40-50 можна продати от в такому стані. Можна ще його трошки полірнути, хоча можна зіпсувати покриття. В общем, будемо думати. Головне його зремонтувати недорого, і тоді будемо бачити, куди ми його оприділимо. Далі, у нас трошки є фотоапаратів, фототехніки, фототехніка. Вроді нічого особливого, якийсь Vision, перевірений, працює. DX Film. Ну, такий от, більш-менш цікаво виглядить. Його відмити, відчистити, навіть зроблений в Гонконгу, а не в Китаї. Майже то саме, але не то саме. Не путайте. За 50 гривень. Далі за, здається, теж 50 гривень. Ось такий здоровенний Samsung. Ну, він реально гораздо більший цього Візіона. Ось так. Візуально даже, блін, чуть ли не в півтора рази. Samsung. Модель FF222. Теж такий, вроді, блін, стара мильниця, як в народі називають. Але такий він цікавий тим, що він на ньому дату можна на плівки, на кадрах відштамповувати. А можливо і ні. Да. Дата, це настройка дати. Такий от цікавий Samsung 50. Далі Wizen. Якщо я не помиляюся, це у нас Японія. Ну, може і помиляюся, в мене таких вже пару штук було. Саме такий вже був проданий доларів за 25. Такий теж нічого. А, от, да, Японія. Made in. Лінза, як мінімум, зроблена в Японії. Скоріше всього, і він теж японський. Такий, нічого особливого, ну, теж, по-моєму, гривень за 40 чи за 50 я його взяв. Робочий, справний, це головне. Далі за 200. Ось такий от у нас FED другий в оригінальному старенькому кожаному кофрі. І ось так у нас виглядає FED другий. Простенький об'єктив Industar 26M. В ньому все справно працює. Фотоапарат з дальноміром. Дальномір теж справно працює. Це дуже добре.
Так. Все. Чітко працює, стан доволі непоганий, відмити, відчистити, це взагалі буде гарний фотоапарат, такий колекційний, можна сказати, хоч і з паршивеньким об'єктивом. Да, це такий неходовий індустар, оце от. Але що вже є. В районі 40-50 доларів можна отакі от пробувати продавати. Продамо чи ні, побачимо. Але це інвестиція. Далі за 100 гривень ось такий у нас девайс. PM40, ГОСТ. Всі діла. Пластиковий такий футляр. Одною рукою не зможу відкрити. І в цьому футлярі у нас така от кришечка з бархатом. Дуже серйозні вимірювальні лінзи. Кожна лінза має свою маркіровочку. Лінза ось такий от знак, все, ГОСТ 4100. Коротше, всі в районі 40. Тут у нас лінза 4062. В общем, для точного вимірювання площини, щось от в такому плані. Дуже серйозна штука. В ідеальному стані, хоча на одній вон є маленька царапинка. Інші в ідеальному стані. Такі от серйозні лінзи здоровенні для вимірювальних робіт на площині 40-75. Їх я взяв за 100 гривень. Без торгу. В принципі, а що торгуватися? Така доволі рідка штука. І 40 доларів бачив ціни на eBay на таку от штуку. Як воно продасться чи не продасться, не знаю, але будемо продавати за 40. Далі, в цього ж продавця, в якого я взяв ось цю молнію, в нього нам ще попалася ось така молнія. Це у нас дуже серйозний годинник камінний. Сюжет годинника називається «Хазяйка Мідної гори». Ось такий чудовий годинник. До речі, він іде з минулих вихідних. Це сьогодні у нас субота, і він вже йде 6 днів. Так, а час у нас показує. Ага, ось так, поспішає. За 6 днів вже 10 хвилин нагнав. Ну, це можна, в принципі, підстроїти, підшаманити. Здається, годинник був фарбований, він дуже важкий, вага більше 3 кілограмів. Здоровенний, важенний. Якщо бути точним, десь 3200. Десь така вага. Тут, в общем, сидить ця хазяйка Мідної гори з аленьким цвіточком. І тут якийсь стоїть. Хто це у нас тут? Працівник. Коваль, напевно, раз з молотком.
Такий от сюжет. Знизу вон ящірка сидить. Матеріал метал, сплав алюмінія, тобто силумін. І ззаді ось так вона виглядить. І тут у нас ключик завідний для заводу механізму і настройки часу. Дуже добре, що хоча б всередині вони пусті. Якби вони і всередині були не пусті, то вони б, мабуть, важили кілограм з 10. Дуже такий важкий серйозний годинник. Стан чудовий, 550 гривень він мені достався. По Україні, в принципі, в районі 650-800 продаються, але я буду його продавати, напевно, на eBay доларів за 70. Хай собі тікають, якщо не будуть брати, я, в принципі, не дуже буду сильно засмучуватися, вони мені самому дуже подобаються. Далі, що там у нас? Камера Canyon. Десь за 30 гривень вона мені досталася. Стан новенький. Таке, нічого серйозного, ця камера десь в районі 200-250 гривень на OLX продається. Ну, коли щось в новенькому стані, то краще його самому забрати, ніж заберуть конкуренти. Такі от справи. Далі за 30 гривень блок живлення. І коли я його взяв, почав розбиратися, що ж це у нас за блок такий живлення. Адаптер. І адаптер у нас Sony на 3 вольта. Як виявилося, це адаптер від плеєра на міні-дисках. Якщо знаєте, такий був перехідний період між касетами і CD. І були отакі от квадратні дискети, можна сказати, всередині з диском. Це були дуже круті, дуже серйозні плеєра. В общем, це прямий знак того, що треба шукати, коли вже тепер мені попадеться сам плеєр. Раз зарядка вже є. <laughs> Так, далі за 70 гривень у нас такий от годинник на силіконовому ремішочку. На жаль, не всі кріплення на місці. Будемо шукати, підбирати. Годинник Lorus. Ось така цікава у нього класна підсвітка. Він такий здоровий циферблат, яскраво видно буде вночі, батареєчку замінив, вони там при нажатті підсвітки пропадало зображення, я їх освіжив, дуже голосно пікають, тобто гучні, супер, виглядять доволі таки серйозно. Навіть вінтики такі ж самі, як на Casio. Типа, як що вказує, що хороший серйозний годинник. Така от у нас модель 2009 X014.
А, ні, не 2000, а Z009X014 Lorus. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, скільки він такий коштує, якщо новий, ну в такому стані, я думаю, гривень за 350 я його точно продам. А якщо для нього підберу ремішок, ну, вже, соответственно, буде гривень 500. Небагато, але тим не менш, все заробіток. Далі за 20 гривень наушнички Samsung, оригінальні, такий класний синій глибокий колір. Стан чудовий. Я так думаю, що це наушники щось типа від 8-го Samsung S8 ішли в комплекті чи що. Чудовий стан наушників, чудовий провод плоский. 30 гривень. Я думаю, що гривень за 150 таки можна продати. Далі також за 30 гривень ось така у нас брошка. Брошка, здається, з то лі латунь, то лі мельхіор. Дуже схоже на те, що це мельхіор. Якогось клейма я не зміг, по-моєму, знайти. В тому смислі, що клейма з заводу виробника немає. Але це дуже вінтажна, дуже старенька річ з натуральним янтарем. Тобто бурштин, дійсно натуральний, плавлений з різних кусочків. Вирізаний, дуже цікаво виглядить. Дуже вінтажна брошка. Я думаю, 30 доларів не менше така має піти. Тому що це доволі рідкісна така штука. А взяв за 30 гривень. Далі за 50 гривень ось така от штукенція. Нова в коробочці запакована. Єгеймейстер, да? Джагермейстер. Щось типа цього. І це у нас коробочка з інструкцією, зі всіми ділами. В общем, це у нас електронний дозатор на пляшку. Для цього ж самого Єгеймейстера. Я так розумію, що воно. Ага, воно заряджене. І ось таким чином воно працює. Нажав кнопочку і воно собі наливає. Порції, порції маленькі, щоб не сильно спиватися. Цікава штука, 50 гривень. В общем, така штукенція десь в районі 15 євро продається, я так знаходив. Десь воно по Германії в основному. В нас, по-моєму, по Україні десь до 250. Ну, я її краще поставлю на eBay. Хай собі за 15 там висить. Вона, в принципі, їсти не просить. 15, 20 даже, наверное, поставлю. А вдруг комусь за 20 захочеться купити, а не за 15. <laughs> Далі за 100 гривень ось такий от фінтіклюшка. Сувенір. Ось така от в виді великої скрипки. Можливо, віолончель. Це буде точніше, ніж скрипка.
Це у нас робота виконана з латуні. Вполне можливо, що покрита позолотою. І з використанням хрусталя Сваровські. Такі от часто продаються в сувенірних магазинах. У нас, наприклад, в підземному переході в сувенірних магазинчиках такі є. От такого от іменно виробництва схожого. Саме зі скрипкою я не бачив, але виглядить доволі цікаво. 100 гривень. Мінімум 350 вона у нас по Україні така продається схожа. На eBay, я думаю, що доларів 25 отаку можна продати. Далі, за 150 гривень, от такий от у нас прибор-апарат лікувальний, дуже чарівний. Називається Вітафон-ІК. Він лікує, там, в общем, такі прибори за допомогою звукових сигналів. Там дуже страшно воно завиває. Я перший раз, коли таку штуковину включав в розетку, я думав, що зараз воно вибухне. Воно там різні тональності звуку були. Від тоненького до такого ультразвуку, що здавалося, що зараз вибухне. <laughs> В общем, 150 гривень в повному комплекті, як новенька. І на слідущу барахолку ще один, але вже така простіша модель. Також Вітафон. Також в повному комплекті. Ну, воно точно таке ж саме, як виглядить на фотографії. Ось він сам прибор. Такі от електроди. Чик-чик. Вмикається в розеточку. І з ось цих от приборів це прикладується до хворого місця. Там ціла книжка з інструкцією, що, як лікувати, які синдроми і при яких синдромах куди треба ставити ці от контакти, то лі електроди. Коротше, дуже хороша, корисна для лікування. 151, 150 інша. І в районі десь, якщо я не помиляюся, гривень по 700 отакі от по Україні продаються. А їх купують чи ні, це невідомо. Але на eBay я за 50 доларів продавав. Далі за 80 гривень взяв набор з чотирьох таких от кишенькового розміру атласи радянського часу. Це у нас атлас світу, атлас СРСР, атлас Западної Європи, в смислі Західної, і атлас Америки. Їх ще бувають Балтики, Прибалтики і так далі. Їх, по-моєму, в районі десь 10 штук різних є. Так, кішка прийшла мені допомагати, да? Мася, ти щось хотіла? Що я там щось пропустив, да? Наушники? Тобі сподобались? Мася. Так. Наушники сподобались, годинники теж дуже подобається. Ладно, поїхали далі. Прикольні вони в цьому, що вони дуже маленькі і в них стан всередині чудовий. Зовні вони, може, і не дуже, тому що трошки повигорала від сонця фарба.
Трошки, здається, потріпаними, але таким гарним комплектом це можна продати доларів за 50. Це от, в принципі, вполне реально. Я, по-моєму, 2 чи 3 продавав за 40 доларів, а тут їх 4, це 50 гарантовано. Даже з рахунком того, що один із них трохи зіпсовано має обложечку, але ми це підклеїмо, заклеїмо, зафарбуємо. Далі за 20 гривень ось такий от у нас мобільний роутер, нічого особливого, але тут ти не можу відкрити. Ладно, в общем, повірте на слово, це мобільний роутер на сім-карту і плюс в ньому ще вставляється microSD карта, тобто його можна ще використовувати. А, о, нічого собі, навіть сімка стоїть Укртелеком чи Інтертелеком. І можна використовувати як флешку. І такі продаються до 200 гривень. Він зараз в брудному такому стані, але він відмивається і робиться біленький, чистенький, як новенький. Знаємо хитрі способи. Далі доволі рідкий кабель. Прям настільки рідкий, що я прям із-за цього, що він новенький в упаковці, я не міг його пропустити. Це у нас роз'єм під старі Сіменси, а вихід у нас на монітор. Монітор VGA. Серйозна штука. В районі 20-25 доларів такі на eBay продаються. Я його взяв, здається, за 30 чи 40 гривень. Потім за 40 гривень. Це, кстати, у нас останній лот на сьогодні. За 40 гривень взяв три таких ванночки. Ванночки для проявки фотографій, для фотолюбителів. У нас тут є клеймо, ціна 40 копійок. Матеріал дуже схожий на карболіт, дуже такий гарний, красивий колір. Стан новенький, вони не стандартні тим, що вони от маленькі. Мені здається, що тут строго 10 на 15 під маленькі фотографії. В кожного колись були вдома ванночки, вони були набагато більші. Ці у нас маленькі. І матеріал целюлоза чи що, от щось от в такому плані, тому що є в неї одне таке свойство. При митті причистки, якщо її случайно дотронутися до нього спіртом, він прямо вигорає на місці і дуже неприємний запах виділяється. Прям такий, ух, хімія, хімія. Я, до речі, чуть не зіпсував. Я коли це зрозумів, що, блін, спірт треба в сторону, бистренько її під проточну воду, змив залишки спирту, вроді спів спасти. Ну, я вже схожі предмети, шкатулочки з такою от покриттям. Да, дійсно схожим. Одну шкатулочку був зіпсував, дуже шкода. В общем, такі от ванночки, 40 гривень.
Я навіть не знаю, але я думаю, що мінімум 30 доларів за три я буду просити на eBay, тому що доволі рідка штука. І так, показав все, що назбиралося. Ще там, крім цього, у мене були пару походів в секонди, там ще гора фотоапаратів. Ну як гора? 4 штуки різних цифрових фотоапаратів. Я вже їх покажу наступним разом. І так, як завжди, сильно затягнулося. В общем, всім дякую, хто дивився. Мася, тобі не подобається погода, тобі не подобається, що я знімаю, да? Ех, Мася, Мася. Такі от справи. Погода псується, там блискавки, блін, барабанить дощ. Завтра у нас неділя, йти на барахолку. Даже не уявляю, як це все буде. Напевно, буде паршивий день. Але, тим не менш, будемо надіятися. У нас як мінімум один магазин буде на барахолці точно працювати. <laughs> Це гарантовано. Будемо пастися там. В общем, такі справи, такі заробітки. Поки це все барахло, хлам. Такий от старий, нікому, здається, ненужний хлам, який ми будемо перероблювати, перетворювати в гроші. Така от у нас робота, така торговля, такий бізнес, можна сказати. Всім, кому було цікаво, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на мій канал. Щоб не пропускати інші мої наступні відео, нажимайте, натискайте дзвіночок. Нажимайте, вибирайте всі відео, залишайте свої коментарі, кому що сподобалося, кому що навпаки не сподобалося, хто який цікавий товар знаходив останнім часом, що вигідно вдалося продати. Все пишіть в коментарях, всім дуже з великою задоволенням буду відповідати. Ще раз вам вдячний за перегляд. Всі тримаємося. Слава Україні! Смерть ворогам!